А давайте поговоримо про емоційний розвиток, який теж дуже сильно впливає на успішність навчання дитини у школі. Що ж тут такого, скажете ви, так? Ну, емоції і емоції, ми всі з цим живемо, так? І якимсь чином ми можемо з цим поратися, так? Але коли дитина приходить до школи, то емоційний відклик в неї викликають не тільки якісь негативні події, а і позитивні також. Давайте згадаємо наших дітей, які вони перезбуджені і не керовані після класного дитячого дня народження. Так? І е, дуже важко вкласти дитину спати, забрати зі свята, заспокоїти не через те, що вона погано себе поводиться, а через те, що емоції переповняють, і вона не може сконцентруватися на тому, що говорите ви, їй важко заспокоїтись. Так от, якщо в школі дитина теж не зможе поратися зі своїми емоціями, ні про яке навчання не буде йти мови, адже дитина буде відволікатися, проживати ці моменти, які, наприклад, вона не вміє проживати, і таким чином втрачати е, і не чути те, що говорить вчителька, або те, що їй потрібно виконати. Для того, щоб зрозуміти, чи емоційно дозріла ваша дитина, чи дійсно вона може витримувати шкільне навантаження і рівень емоційної зрілості в неї достатній, ви можете пройти діагностику, яка вам чітко покаже, на якому рівні емоційного розвитку знаходиться ваша дитина.